І ще раз всім алоха, привіт. І зараз я хочу нагадати усім, і це мені насправді не вистачало а, з дитинства. Я це чомусь помічала усюди, і дуже мало людей мені попадалося з таким мисленням. Але зараз починаються з'являтися навіть за кордоном отакі особистості, індивідуальності, які говорять про це. І я дуже щаслива, що існують все ж таки такі люди. Тема піде про горизонтальне спілкування. Що це означає? Коли ви спілкуєтеся з будь- з будь-якою людиною, з повагою, але як е, на одному рівні, так? Ви не сприймаєте себе вище людини або людину нижче себе. А, і навпаки. Тобто ви не нижче і не вище, розумієте? І так само і людина сприймається вами. І ви не намагаєтеся людину а, якось принизити або а, щось їй таке сказати, що, а, що вона нібито стає на інший ранг. Так? І цьому варто вчитися. Звичайно, ми усі різні. <laughs> І а, усі різні на своїх е, етапах розвитку, на різних етапах всього. <laughs> Я не буду перераховувати там ментал, соціальний статус, фінансовий тощо, тощо, матеріальний, інтелектуальний і тощо, емоційний, там вже інтелект ще є. І варто зауважити, що при горизонтальному спілкуванні з'являється, створюється такий резонанс енергетичний на рівні душі і не тільки, що, як я це бачу, давайте я вам опишу, мабуть, у вас таке також колись було. Енергетично ви можете ніби зливатися з людиною, і енергетично відбувається резонанс такий між двома душами, навіть тілами, якщо ви спілкуєтеся з такою особистістю. І ви чуєте ніби мелодію енергетичну поряд з цією людиною. А ось настільки а, оцей резонанс проявляється. І мало хто знає, що потрібно спілкуватися на такому рівні, не вертикальному спілкуванні, не на вертикальному, а на горизонтальному. Я навіть коли працювала і, ну, коли на когось працювала в компаніях колись, То в мене оцей інструмент вже був на горизонтальному спілкуванні. Навіть коли там представники з інших країн приїжджали з-за кордону в компанію, а, щось нам пояснювати, я спілкувалася на рівні, розумієте? Але не зневажати людину. Зневажати людину не потрібно навіть а, на такому горизонтальному спілкуванні. Але дуже багато всього вирішується, навіть створюється саме при горизонтальному оцьому спілкуванні. Задумайтеся, замисліться і, ну, зробіть якісь висновки для себе. Окей?